Зустріч проходила в конференц-залі міськвиконкому. Володимир Васильович радо зустрів іноземних гостей. До речі, більшість з них вже не один раз відвідувала Коростень. Благодійна місія «Вінден» Швеція та благодійна місія «Віра, Надія, Любов» Норвегія вже багато років допомагають нашому місту. Тісні, дружні, теплі стосунки підтримують обидві сторони.
Знаєте, ту роботу, яку от нас із там далеко тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка вже налажена спільна співпраця міста Коростеня і норвезької місії, і шведської, ну, якось дати важку оцінку, тому що вона занадто потрібна і багато що зробила для міста Коростеня. Саме головне, що для коростенців і Швеція, і Норвегія стали дуже близькими країнами. Це не пішло там з боку, скажімо, там урядів Норвегії, Швеції, України, а це пішло із е, такої громадської діяльності, із благодійних місій, і знизу, і це е, багато чого варте, і дорого стоїть. Якщо перераховувати, що за цей час було зроблено, то я хотів би ще нагадати і нам всім, і вам подякувати за те, що ви дуже багато зробили по нашій лікарні, що багато зроблено по освіті, що багато зроблено по нашій пожежній частині, багато зроблено просто для людей, для малозабезпечених з точки зору гуманітарної допомоги. Ну, навіть важко назвати ту галузь таку гуманітарну, де не допомогли ви нам для розвитку міста Коростеня.
Міський голова відмітив також дружнє спілкування молоді. Не дивлячись на те, що мови різні, стосунки склалися доволі теплими. Володимир Москаленко подякував за розуміння, співпрацю та допомогу. На знак шани і хороших відносин представникам благодійних місій були вручені пам'ятні подарунки.
Ми вже розвили наші стосунки до таких дружніх, справжніх дружніх стосунків з вами особисто.
Så det er ikke bare i dress vi ser han, vi ser han òg i T-skjorte og joggebukse av og til.
Ми не, ті, не тільки зустрічаємося в костюмах і в краватках, але й, але й також в футболках і в шортах.
Og så er du hjertelig velkommen til Haugesund og Karmøy neste uke.
І ми також вас запрошуємо наступного тижня, ласкаво просимо в К- на Кармю і Хаугесунд, Норвегію.
Представники з Норвегії та Швеції побачили результати своєї праці. Та допомога, яка була надана коростенцям з їх боку, дуже і дуже корисна. Як зазначили гості, що виступали, наші можливості теж обмежені, але ми будемо робити все від нас залежне, аби допомагати вам. Зустріч проходила в дружній атмосфері. Міський голова цікавився враженнями від міста та його жителів, на що у відповідь почув – коростенці чемні і дружелюбні. Також знайомив присутніх з життєдіяльністю Поліського краю, проблемами та досягненнями.
Og härifrån.